Жорсткіші обмеження електроенергії очікують нас після нічної російської атаки двадцять сьомого жовтня. Українська енергетична інфраструктура зазнала ще більших руйнувань, пошкоджене обладнання. Через це у центральних областях України будуть суворіші обмеження споживання електрики. Як повідомляє в телеграмі заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, це потрібно, щоб не допустити повного знеструмлення центрального регіону. Масштаби обмежень будуть залежати від поточної ситуації в енергосистемі. Більше економити доведеться жителям Києва, а також Київської, Чернігівської, Черкаської та Житомирської областей. Лише у столиці дефіцит електроенергії може становити тридцять відсотків. Відтак відключення будуть більш тривалими і стосуватимуться значно більшої кількості споживачів. Про це заявили у прес-службі компанії-постачальника електроенергії. Там зазначили, що зазвичай Київ споживає тисячу — тисячу двісті мегаватт, проте наразі орієнтовна наявна потужність складає шістсот — вісімсот мегаватт. Тобто майже пів Києва може залишитися без світла. Щоб не допустити повного знеструмлення, оператори системи розподілу будуть обмежувати споживання електроенергії за вказівками Укренерго. Більш жорсткі і тривалі відключення електропостачання будуть застосовувати протягом декількох днів. Наразі графіки ймовірних стабілізаційних відключень у столиці не актуальні. Додам, що на Львівщині поки не йдеться про суворіші обмеження споживання електроенергії. Перевірити графіки віялових вимкнень світла можна на сайті Львівобленерго. Там з'явилася додаткова функція з пошуку. Її розмістили у розділі «Чому немає світла?». Аби отримати інформацію, до якої групи належить ваш будинок, натисніть кнопку «Дізнатися» і введіть населений пункт, вулицю та номер будинку. Зверніть увагу, що при введенні даних потрібно обирати назви та номер із випадаючого меню пошуку.